Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Руси, слава героям нашим і предкам нашим слава. Ми маємо зараз відновити позицію нашої мови, яку гнобили століттями. Царат, спочатку російський царат забороняв, і польська імперія забороняла, і австрійська забороняла нашу рідну мову на наших рідних землях. Нам це треба знову ж таки це позбутися того і відродити нашу мову. Відродити її, ну, сила і слава в неї є, але відродити її місце. І щоби на наших землях, якщо ти стоїш на моїй землі, то ти поважаєш мою мову, поважаєш мене. А якщо ти не хочеш говорити на моїй мові, ну то значить ти мене не поважаєш. Ну, якщо ти мене не поважаєш, ну то ти мені просто не цікавий. Можеш дуже гарно говорити, дуже... Ну чому, якщо я їду в Польщу, то я стараюся говорити польською. Мені це цікаво, мені це приємно. Чому? Тому що я поважаю польський нарід. Чому, якщо я поїду в Британію, то я з радістю буду слухати, як то вони говорять англійською мовою, і з радістю говорити англійською. Чи якщо я говорю з німцями, то чому мені цікаво слухати німецьку мову? <laughs> Я пригадую, якось колись ми зустрілися, то була така зустріч, я допомагав бельгійцю тут налагоджувати один проєкт. І ми зустрілися, значить, один наш бізнесмен український, значить, я і той бельгієць. Але той бельгієць володів німецькою мовою, ми з бельгійцем то англійською спілкувалися, а той бізнесмен, то він володів німецькою, а не англійською. І вони з тим бельгійцем давай шпрехати німецькою мовою. І я сижу і думаю, о, то я все розумію, про що вони говорять. Той транспортер капут, цей, <laughs> я не зрозумів, що таке транспортер капут. <laughs> І там, ну, там така купа фраз таких було, що я сижу, думаю, то я, виходить, знаю німецьку мову. І то так цікаво. Ну чому мені цікаво? Так? Чому? Тому що я з повагою ставлюся, та, і мені цікаво. Чи того бельгійця послухати, чи того німця, чи того британця, чи того поляка. І вони так само, коли приїжджають до нас в Україну, то вони з радістю слухають і стараються хоча б кілька слів опанувати. І кажуть, о, що таке борщ, борщ, та, і зрозуміти. Добрий вечір, слава Україні. Бо є повага, бо це повага, це прояв любові. А якщо хтось прожив тут, на тій землі, півжиття, чи навіть кілька років, чи взагалі з народження, та, і він не хоче говорити моєю мовою, ну то значить він не має поваги. Причому я стикнувся з тим, що власне з того народу московицького, то власне вони так ведуть себе не тільки тут, не тільки на нашій землі. В силу своєї праці, то я працював з багатьма людьми по всьому світу. Ну, по скайпу і Америка, і Європа, і Ізраїль, і Узбекистан, Таджикистан, Туркменістан, що завгодно, Південна Америка, там, Болівія, Еквадор. Дуже інтересно, дуже інтересно, і кожен раз я знову ж таки з людиною працюю, у нас сеанс, і мені цікаво його послухати, чи її, що вона оповідає про ту країну, де вона живе. І Чорногорія, вона хоче побудувати мережу готелів. І все, вона каже, ну я є там відповідні інструменти, ресурси, все, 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 все має складатися. Ну щось каже, от тільки-тільки доходи, доходи, вже має відбуватися, все має проявлятися, реалізуватися той проєкт, щось стопориться і все. І вона прийшла до мене з запросом, власне, щоб ото вияснити і знайти ту духовну, енергетичну причину, чи може то пороблено, чи може хтось там щось закляв, чи що. Ну давайте будемо виясняти. Та, я слухаю, слухаю, як вона говорить, слухаю її душу, слухаю, що бринить, що бринить, що, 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 що. І тут в певний момент, власне, мене так бах, і прям вдарила фраза, як вона каже, та вони то вот, нічого не хотять делать, только сидять і ракію цілий день жрут. І мене тут так і бабах. Та я був в Болгарії, то мені було цікаво, о, а що у вас тут є? Ракія. А того, що є мастіка з Греції привозять, а то такий смак має, а то такий, а то і то, відповідно, проявляється настрій тої землі, знову ж таки, дух народу, ментальність. Цікаво посидіти, поговорити, поспілкуватися. Тут бах, і так вона, я так ще якесь питання, а воно знову так якось негативно про той народ. Що ліниві, що ніц не хочуть робити, там, тобто, ну, знову ж таки, кожен бачить лише частину правди. Частину правди і то, ту частину, яку вона хоче бачити, то на чому ставить акцент її свідомість. І, відповідно, той акцент, то, як вона відноситься до того народу, де вона, знову ж таки, живе і вже не рік, не два, не три, а значно довше, то вона відноситься з такою зневагою, з бридженням, з таким якимось, з такою злістю, нелюбов'ю, одним словом, нелюбов'ю, без любові. І я так то послухав, послухав і тоді питаюся, слухайте, ну а якщо вам так не подобається той народ, то чому ви там живете? І вона сидить, ну так вибрала. О, а ще раніше я її питаюся, о, то ви вже стільки там років прожили, то ви вже, мабуть, мову добре знаєте. Хотів спитатися, як звучить там якась фраза, там По чорногорськи. А вона каже, ні, чим мені этот язик? Дуже такий дзвіночок. А потім вона, власне, конкретно раз за разом, раз за разом проявляла свою нелюбов. І тоді я їй говорю, ви розумієте, в чому ваша біда? Як ви можете мати успішний проєкт, процвітаючий проєкт на тій землі, якщо ви ненавидите, не любите того народу тої землі, то ви не в гармонії з тією землею. Виберіть собі, кажу, виберіть собі, ну я вам не кажу, полюбіть той народ, якщо ви його не любите. Ну не можете полюбити, знайдіть то, що вам сподобається, той народ, ту землю, яка вас буде радувати, і де ви будете радіти і тим людям, які навколо вас. Тоді вам піде той проєкт. І причому це приклад не єдиний. То було ще, так пам'ятаю, і з клієнткою з Іспанії, і з клієнткою з Еквадору, і з Америки, Сполучених Штатів Америки. Тобто таких випадків, власне, ото багато. Багато, тобто і то, власне, от з цими. Коли я говорив з українцями, ну, то вони їхали, не знали мови, то там пару тижнів пройшло, він вже щось говорить, щось може сказати. А як пару років пройшло, то вже однозначно він вже говорить, шпрехає, як горох від стіни відскакує. А от з того московицького народу, тобто це якась генетична вада. Якась вона генетична вада, це така вавка, бубка в голові, коли людина зневажає всі народи навколо себе, всі погані. Всі погані. І в тій зневазі до всіх вона себе відчуває вище. Ага, всі погані, то я, значить, хороший, то я, значить, вище. І таким чином старається вивищитися, піднятися вище. Себто, ну, якщо нема чим, то по ідеї, значить, нема дійсно чим гордитися. Тому що якщо я знаю, що мені є чим гордитися в своєму житті, і мені є чим гордитися за свій народ, то я не притягую за вуха якісь нісенітниці, якісь речі, не стараюся якимсь чином вивищитися. Якщо я люблю свою мову, справді люблю, так, ну, то я так само до інших мов ставлюся, і мені цікаво. Тобто, от це такий важливий момент, і тому треба розуміти, що чому, якщо поляк каже мов по-польськи, і ніхто не каже йому, а що це ти, якась дискримінація в тебе чи що. Чому, якщо там в Британії, то говори англійською, якщо в Німеччині, то говори німецькою, це спокійно, нормально, це природно. А нам приводять в приклад, там, я не знаю, Канаду, там, чи там якісь, ну, є європейські країни, знову ж таки, і кажуть, ой, там дивися, там кілька мов є державних і нічого, і люди якось живуть. Та справа в тому, що в Канаді нема канадської мови.
В Канаді там всі приїжджі. Там всі приїжджі, там витіснили природне населення, корінний народ. І ото, власне, якби корінний народ розквітнув, піднявся, то він би тоді міг говорити за свою державну мову і тоді би міг вимагати, що так, якщо ви в Канаді, канадійці, то значить говоріть от на канадській мові. А так, то це країни, які окуповані, які захвачені, колонізовані. І відповідно тому там кілька державних мов, тому що там корінне населення пригнічене, придушене. Тобто так само і ми. Якщо говориться про кілька державних мов, що давайте зробимо кілька, то все, то мова окупанта, це мова окупації, це мова пригнічення. А якщо ми вільна країна, незалежна країна, значить у нас українська мова. Все. І тут немає ніяких інших варіантів, немає ніяких інших якихось думок. Все. Це не про незалежність, і тут важливо це розуміти. Мова, віра, кров. Це приналежність до народу. Тож, нині, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй, аби проявилась ота сила калинового спасу, сила відродження, відновлення, зцілення нашого народу, нашої землі. То ми, як і тисячу літ тому, промовляємо: кличу світло рода Всевишнього. Свароже, батько, прийди. Спасами роду слав'янського проявися. Силами спасів роду слав'янського народ наш пробуди, народ наш силами своїми наділи, силами своїми благослови, силами своїми разом з Ладою, матінкою, Перуном, Велесом і Рарогом, богами рідними спасами, воїнів наших, захисників, захисниць України і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Цвітом Перуновим огорни, щитом Сварога заслони, силами своїми благослови, силами своїми осіни, силами своїми наділи, аби палав ладовик святий вогнем любови, вогнем радости, вогнем віри, вогнем слави в кожній чарі їхній і нашій. Хай буде так, слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Руси, слава.